Одного дня в селі Комінтерн Вітюня перекрив собі кришу. Все село дивиться, любується, думають, що це, як це, наверно, мажор якийсь. Віктор, що це в тебе за криша така інтересна? А ну розкажи нам. Та я купив її в компанії "Вінбуд". Якістю задоволений, виглядає бомбезно. Має різні види кольорів, різні форми. І, ну, претензій жодної немає. Не ржавіє, міцна і устойчива до подразнень. О, я теж хочу, але це, наверно, мільйон доларів стоїть, запитав Микола. Та ні, там хороші ціни, найнижчі на ринку. Просто беріть, дзвоніть по цьому телефону, і там вам все розкажуть, і все буде ок. Після цього всі жителі села почали робити собі дах. І після цього перейменували село в Новоселівку.